Ваша коробочка на п'ять рочків.
Дякую вам, гарного вам.
Будь ласка.
Дякую.
Так, соціальна працівниця Олена Плютинська з минулого понеділка видає одяг для внутрішньо переміщених дітей, які зареєстровані та проживають у Рівному.
Наприклад, куртка. Досить тепла куртка. Може бути хлопчику, може бути дівчинці. Теж такого нейтрального кольору, хлопчик, дівчинка. Кофтинка на флісі така собі тепленька.
Це термо.
Угу. І штані. Штанці так само.
Куртка, светр, штани, шкарпетки, рукавички, шарф, термобілизна, чобітки. Усі ці дитячі речі абсолютно нові та видаються безкоштовно дітям-переселенцям віком два-три роки, п'ять-сім та дев'ять років за наявності довідки про реєстрацію в громаді.
Допомога ця надається на підставі письмової заяви одного із батьків дитинки і свідоцтва про народження дитини, а також довідки, що підтверджує внутрішньо переміщену особу в Рівненській міській громаді. Ми отримали понад тисячу триста пакетів для дітей саме цієї вікової категорії, а загалом у нас до чотирьох тисяч дітей, ну це старших уже.
Така допомога у вигляді теплих дитячих речей надана Міжнародним благодійним фондом ЮНІСЕФ та Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій. Усі набори одягу однакові та уніфіковані, підходять як дівчаткам, так і хлопчикам. Єдине, дещо мало мірять, проте це не проблема. Можна замінити на більший розмір. Пані Олена прийшла по одяг для онуків. До Рівного вони приїхали із Луганщини.
У меня внуки, мы здесь пере, ну, переселенцы, внуки тут проживают. Я увидела в сообщении, поэтому внуки пять и девять років.
Отримали сьогодні одну коробочку, так?
Одну коробочку, да, потому что на девять років ще поки немає. На дев'ять років приїдемо попозже. То зараз всім потрібна така допомога для переселенців. Це дуже гарно, дуже хорошо. Спасибо вам, дякую.
Однією із головних умов отримання такої допомоги для дітей є діюча реєстрація у Рівненській Т Г. Тому усіх переселенців, які звертаються, перевіряють через систему.
Програмку мені встановив департамент, де я ввожу ідентифікаційний або прізвище, і мені показує програма, чи діюча довідка, скільки діток, де зареєстровані, і тоді я видаю. Якщо людина не зареєстрована в Рівному, мені немає інформації, і я не видаю.
Видавати одяг у Рівному почали минулого понеділка. За цей час видано близько півтори сотні наборів. Тож у департаменті соціальної політики закликають внутрішньо переміщених осіб, які мають діток віком від двох до дев'яти років, звертатися за адресою Соборна, три, цокольний поверх. З понеділка по четвер з дев'ятої до шістнадцятої години, у п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.